Добрий день, мене звуть Анна Лисенко. Я закінчила спеціалізацію «Простір стосунків» у Тетяни Савіцької та Оксани Шкурченко. В першу чергу на цю спеціалізацію я прийшла через особистість тренерів, тому що знаю про їхню чуйність, дбайливість і вміння давати компетенції, які необхідні для подальшої роботи. Ця спеціалізація стала дуже важливою для мене, і зараз я втілюю всі ці знання, які отримала на ній, у своїй роботі як гештальт-терапевт.
Я закончила специализацию пространства отношений. Наиболее важной темой для моей практики оказалась семья. И из нее я беру принципы работы семейной системы, а также арт-терапевтическое упражнение, которое я использую сейчас в своей работе. Спасибо вам за вдохновение и желание работать с разными видами отношений.
Привіт, мене звати Тетяна Сарапіна, я випускниця спеціалізації «Простір відносин», яку закінчила у дві тисячі двадцять третьому році, і щиро рекомендую її для своїх колег, гештальт-терапевтів, психотерапевтів, як таку спеціалізацію, яка є фундаментальною, основною для того, щоб допомагати своїм клієнтам розбиратися у мережі стосунків, які пронизують їх життя. Це і колегіальні відносини, це і стосунки з батьками, стосунки з дітьми, і стосунки з коханими, і з сіблінгами, і стосунки із ієрархічними фігурами. І розібравшись у, у тому, як я сама вибудовую ці відносини у своєму житті, тепер я точно можу допомогти своїм клієнтам побачити, як вони це роблять, і як відозмінення цих відносин може покращити якість їх життя. Тому я рекомендую цю спеціалізацію, я рекомендую тренерів цієї спеціалізації Тетяну Савицьку, Оксану Шкурченко, як таких, які створюють особливий простір для того, щоб зростати і вдосконалювати свої професійні навички.
Привіт, мене звати Катерина Христян. Минулого року я закінчила спеціалізацію «Простір відносин», ведучими якої є Оксана Шкурченко та Тетяна Савицька. І хочу поділитися з вами враженнями щодо цієї програми. По-перше, кожен семінар є тематичним і стосується окремого виду відносин. І прикольно то, що дійсно там задіяні всі сфери людських відносин, починаючи від професійних, особистих. Отже, там є майже все. І якщо ми з вами розуміємо, що клієнти досить часто з нами приходять якраз саме з проблемами у відносинах, то знання, які є в цій програмі, вони дійсно стануть і, і є вже потрібними в роботі саме з клієнтами. Отже, ієрархічні конфлікти, Стадії проходження чоловічо-жіночих стосунків, сиблінгові відносини, конкуренція, розподіл влади та відповідальності і багато інших цікавих тем, які можна спочатку випробувати на собі під час програми, тобто подивитися, як це про мене і що з цим у мене, а потім, звісно, працювати з цим зі своїми клієнтами. Дякую, що послухали. Сподіваюсь, мій відгук буде вам корисним у прийнятті рішення.
Я Ганна Капис, я закінчила спеціалізацію «Простір відносин» і зараз являюся менеджером цієї спеціалізації. На цій спеціалізації здобула базові характеристики, які допомагають мені працювати з парами, з сиблінгами, з ієрархами, збудувати котерапевтичні відносини та строїти проекти. Тому запрошую вас теж.